Рибацюги, всім привіт! У нас сьогодні наймасштабніше відео, яке тільки було на каналі.
Ми сьогодні будемо тестувати колір прикормок і подивимося, яка краще ловить рибу.
Ну ви, як завжди, влаштовуйтесь зручніше.
Ми починаємо. Ну а перед початком наймасштабнішого відео у нас, як завжди, по традиції розіграш.
І на цьому розіграші у нас також три подарунки. Перший подарунок – прикормочка від Real Fish зі смаком криля і дві пружинки від Профмонтаж. Другий переможець отримає флетфідерну кормушечку і отакий методний мікс. Третій переможець отримає сумочку органайзер для коропового крісла від Monster Bite.
Ну а для того, щоб прийняти участь у цьому розіграші, треба зробити три умови: підписатися, поставити лайк, знайти кодове слово десь у відео та написати його в коментарі під цим відео. Ну а розіграш у нас відбудеться 21 серпня о 20:00 на нашій інстаграм-сторінці. Вона, до речі, продубльована в описі під відео. Ну а тепер давайте продовжувати дивитися експеримент.
Рибацюги, я думаю, що ви, як і ми, кожного разу мучаємося при виборі прикормки, яку використовувати: солодку, рибну серію, якісь бісквіти, карамелі. Добре, що ми визначились з прикормкою, да, який там смак прикормки, крильова, там, я не знаю, рибна серія, солодка серія. Але ми задаємося питаннями, який колір прикормки треба використовувати і який буде працювати саме в той момент, саме на тій риболовлі, на яку ви поїдете. Тож ми сьогодні приїхали це і перевірити, який же колір прикормки буде працювати влітку в серпні місяці при прогрітій воді.
Ми вже підготували батарею з вудочок. Ну, всі, що у нас були, навіть у сусіда попросили одну штучку. Дякую, до речі, за цю вудочку, <laughs> ми потім віддамо. І ми підготували 4 кольори прикормки. Перша прикормка у нас іде жовтого кольору, або біла, або жовта, щось таке. Друга прикормка у нас земляного кольору, тобто вона така сіра. Третя прикормка у нас червона. І четверта прикормка у нас зелена. Який іменно виробник цієї прикормки, ми розкажемо в кінці відео. І розкажемо смаки, все вам покажемо не тільки в кінці цього відео.
Для чистоти експерименту ми будемо використовувати монтаж патерностер. По наживочці ми будемо використовувати отаких от опариків.
Червоного та білого кольору. І, можливо, ще будемо використовувати бутербродик. Це червоний черв'ячок і опариком будемо закривати. На яку найкраще компоновочку у нас буде клювати, ми будемо ловити на всіх вудилищах. Отже, якщо перша рибка у нас клюне на двох опариків, ми будемо ловити скрізь на двох опариків. Якщо перша покльовочка у нас буде на бутербродик, ми будемо скрізь ловити на бутербродик. Щоб повноцінно зрозуміти, який же колір сьогодні спрацює.
На ці два вудилища у нас буде прикормка зеленого кольору. На ці два вудилища у нас буде прикормка червоного кольору. Ми будемо закидувати на одинакові дистанції, щоб було максимально чесно. Ці два вудилища у нас буде земляного кольору, сірого. Ну і останні два вудилища буде на білу або таку жовтеньку прикормку.
Для чого ми взагалі це все робимо? Чому у нас одна прикормка, два вудилища? Тому що ми ловимо на Дніпрі, на річці Дніпро. Ви знаєте, що там є різні ямки, перекати, бровки і так далі. Щоб було все по-чесному і ми могли максимально правильно вам показати, який колір прикормки працює. Чому? Тому що одне вудилище, можливо, впаде в ямку, інше вудилище там десь там під бровкою буде, там буде клювати, там не буде. Якщо б ми це зробили по одному вудилищу, ну, трошки було б не розкрита ця тема. Тому ми хочемо максимально, як ми і казали на початку відео, зробити масштабний експеримент для вас і для нас, щоб зрозуміти, який же колір працює.
Рибацюги, поки ми набиваємо всі кормушки і зараз будемо закидувати, напишіть, будь ласка, в коментарях, може, якісь ще вам експерименти хочеться, щоб ми зробили. Пишіть, ми зробимо. Ну а зараз давайте закидувати.
Ну, а тепер чекаємо на покльовочку. Ну що, ну що, ну що, ну що? Є?
Є перша покльовка.
О!
Так, а ну покажи, яка прикормка, бо я сам забув.
Так, я зараз покажу колір у нас зелений.
Зелена.
Зелений колір, да.
Хороше, там щось дебеле.
Да?
Угу.
Ну, я підсаку давати не буду.
Ой-ой-ой. Ні-ні, підсака надо, бо там водорослі. А бувай. Чоботи, чоботи, чоботи.
Кого? Ой, а де ж би їх не знайти, ті чоботи?
Ром, быстрей. Или піцаку хоча б, хоч що-небудь.
Та я підсаку возьму.
Оба.
О, хороший.
Есть таке діло.
Хороший карасик.
Так.
А ну-ка, показуй.
Гарнюній. Диви, який дебелий. Ой, отдай.
Да.
Так, значить, о, тихо. Два парика. І отакий ось. Ой, два парика червоно-білі. Ми кругом наділи. Перша рибка є, ми її зараз відправляємо в садочок, перезакидуємо. І на зелену у нас йде перша покльовка. Ну, спочатку нас. <laughs> Чи з почином.
З почином.
Рибасюга, у нас якесь тут диво. Вода ушла, дивіться, усьо була отут. Тепер вона <laughs> ось де. Це просто капець. Ну і без чобот, звичайно, у нас ніяк. Ми зараз беремо оба з чехольчика. Кстати, від профмонтаж обалденний чехольчик. Для чобот вообще бомба. І будемо заходити, заносити наш садок у водичку, і треба подалі, щоб рибка чудово себе відчувала. А в кінці ми покажемо, скільки ми і того наловили. Ну, кожен садок не будемо даромка розвивати. Ні. В одну всю кучку. Так, я пішов, а ми чекаємо наступну покльовку. О!
От тепер вже є.
Ага. Є, да, рибка?
От тепер вже є.
Гарнюня?
Ні, ну, слухай, у нас тут жилка стоїть, а вона ж розтягується.
Ну да.
І одразу сказати, чи гарна риба, чи не гарна риба, відразу не можна. От на шнуру я б сказав чітко, да. Куме, тащи підсаку.
Ну, дивіться, у нас другий раз вже клюнула і другий раз клюнула на зелену.
Ой, з'їж.
Тільки на другу вудочку. То була перша, а це друга вудочка. Так, а ну. І хто у нас тут? Оба! Є таке діло.
Що це у нас? Підлящик.
Та щас.
Густерка.
Ох ти, йо, зачепив.
Ой, пан підлящ.
Да, давай.
Пан підлящик.
Є друга рибка в копілочку на зелену прикормку.
Друга рибка. На зелену прикормочку, до речі, да. На зелену прикормочку. І, в принципі, сьогодні зелена прикормочка поки що в топі. Закидуємо цю рибку в садочок. І далі тестуємо кольори прикормок. Есть, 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 есть. Давай, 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 давай.
У.
Есть?
Да, це вже третя рибка на зелену, чуєш?
Хороше щось?
Ну, це якийсь, да, хороше.
Хороше, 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 хороше. О, есть таке діло.
Єсть. Так.
І хто до нас прийшов?
Ну-ка, давай.
Прийшов такий ще один підлящик. Ну, ми його в садочок і перезакидуємо. А я поки буду доставати те, що воно проглотнуло. Четверте клювання і на одну ту ж саму палку. Ото містечко знайшли.
Офігеть.
І прикормочка, да, зелена, як працює?
Ой, там щось хороше, да.
Да, щось хороше?
Слухайте, зелена прикормка вообще сьогодні прям відпрацьовує дуже круто.
Ну да, є таке діло.
У нас дистанція, дивіться, про... Ой-ой-ой. О.
Ого.
Там щось хороше. Слухайте.
Давай, дядька, доставай.
Там щось прям іменно дуже хороше.
Сейчас узнаем. Давай, там 0,16, но все время, все одно давай потихеньку.
Ні-ні-ні, там щось прям, я не знаю.
Я сапожки сейчас обую, підожди.
Воно так.
Так, ми сейчас обуваємо. Зразу сапожки.
Знаєте, на що схоже?
А?
На коропа схоже.
Та ну таки розкажеш мені сказки.
Ні, ну такі, знаєш, таку дук, дук, дук.
Короп, короп, короп. Сейчас ми його достанемо.
Заходь прям в воду.
Сейчас ми все. Ой, гарнюня щось. А ну ще раз підніми її. Бо я не бачу. Не бачу, не бачу.
Він зійшов в траву. Він повністю зійшов, да. В траву запутався.
Та ю.
А там прям щось дебеле було.
Да, ну я бачу.
Що там було? Карась?
Да, здоровий. Рибасюги. Ну, клювання було. Було. Рибку не достали, нічого страшного, достанемо в наступний раз. Але обидно. Дуже обидно. Ладно.
Да, треба зразу заходити, напевно, вдівати сапоги, якщо такі дебелячі риби, вдівати сапоги і зразу заходити отам от за траву, забирати.
Да.
Тому що, ну, я реально, коли витягував, і у мене таке було дук, дук, дук. Прям капець. Ну, дебелячий карась, походу, був. Тестуємо прикормки далі.
Оп, є рибацюга. Так, що, знову у нас працювала червона прикормка. Щось вона всі... Ой, зелена, зелена, я вибачаюсь. Б'є всі наші рекорди повністю. І добряче. До речі, проміжний підсумок можу сказати, що у нас Ромко уїхав. Да, риба є. Ромко уїхав, я залишився сам, і я зробив дещо цікаве. О, дивіться, хто до нас прийшов. Оба, єсть. Таке діло. Тихо-тихо-тихо-тихо. О, красавчик. Ще й сам відчепився. Лучше не придумаєш. Так. Рибацюга, ще один карасик до нас прийшов. Такий невеличкий. Що я зробив? Давайте зараз вам розкажу, а карасика поки закину у водичку. Проміжний підсумок. В общем, дивіться, карасик я вже відпустив, плава, потім в кінці відео вам все покажу. Скільки ми наловили. Ну, зараз я. Чого я? Ромки треба було виїхати додому срочно, визвали його. Він поїхав. Я залишився сам, але залишився і тепер почав думати. Якщо у мене всі патерностери і клює тільки червона, я зробив ще один варіант. Я почепив через одну пружину. Тобто, Пружина, патерностер, пружина, патерностер, пружина, патерностер, пружина, патерностер. Тобто у мене йде одні на патерностер і повісив дві плаваючі насадки. І вирішив дати ще більше шансу, щоб прикормка майже, ну, добре спрацювала. Наразі у нас зелена найбільше, по-моєму, 4 чи 5 рибок. 0, 0, 0. От така ситуація. Як є, так є. Наразі ще нічого не клює. Ну, я повісив ще й пружинки, може воно ще й клюне. Ну, а зараз давайте ще дивитися, відпочивати і наглядати за тим, що буде робитися і як буде проходити наш експеримент. Рибацюга щось клюнула уже майже на ту же саму, але там щось добряче, таке гарнюні йде. О, ні, ну тут. А де моя підсачка? Ага, ось вона. І чи без підсачки витягнуть? Попитатися. У-у-у. Дядько, привіт. Фу-ху-ху-ху-ху. Рибацюги. Оце да. Оце монстр. Слухайте, ну зелена прикормка сьогодні прям. Подивіться, який бобер, а? Попер. Сьогодні прям я не знаю. Зелена прикормка дуже радує. Я не знаю, чого ці всі мовчать, остальні прикормки. І біла, і красна, і, ну, мабуть, смак. Все-таки смак якось впливає. Але такий ось красуня до нас завітав. Не знаю, майже кіло, мабуть. Вагів нема з собою кантера, так що, ну, поки так. Ладно, ми перезакидуємо і ловимо далі. Ну, рибасюга. Нарешті клюнула ще одна рибка. О, ви подивіться, тут ще підлящик. Оба. Тихо, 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 тихо. І знову на патерностер. Так, це у нас яка? Ага. До речі, отакий підлящик клюнув на червону прикормку. Отак. А, земляну, я вибачаюсь, земляного це кольору, да. Сіра. Тут жовта, сіра, червона і зелена. Клюнув на земляну. Такий невеличкий на два опарика на патерностер. Так, а у нас ще покльовочки йдуть. Рибка почала клювати нарешті. Ну ладно, ми її зараз в садочок, потім покажемо усю рибку. Експериментуємо далі. І тут там клювака була. Ото клювака була. Я думаю, вудку зараз тяне. Мабуть, обірвала повідок, скоріш за все. Бо клюнула так, що капець. Ща подивимося.
Да, обірвала повідочок. Ось, дивіться, що ви розуміли. Ось повідок іде. І оп, і зразу вже обрив. Да, просто обірвало його. Бачите, я не знаю, видно вам, не видно. Блін, як... А, да, видно все. Бачите. Ну, блін, клюнуло дуже гарно. Прямо аж вудку, я думав, зараз втягне. Погано, що неможливо це все засняти, але як є. Ладно, ми зараз перев'яжемо поводок і знову туди. Ловити далі. Рибацюга, у мене тут клювання є. О, да, є рибка. Є рибка. Ой, кайфуха. Да. Є рибка рибацюга. Б'є і добряче б'є. Пішло клювання і знову на зелене. То, блін, мовчала, мовчала, нічого. А, воду почали давати, і це воно почало клювати гарно. Ну тут щось гарнюнє тяну. Зараз попробую витягнути. Ой. Воно ще там сперечається добряче. Так, іди сюди. Іди, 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 іди. А, отак от даже. Знову на зелену, вже, мабуть, шоста рибка. І такий ось підлящик клюнув. Ми його теж зараз закинемо в садочок, щоб потім вам все показати. Я. <laughs> Треба привикати, що я один. Ладно, експериментуємо далі. Так, рибку я відпустив, ну а кодове слово колір. Ну а тепер продовжуємо експеримент наш далі. Ото да. Давно вона мовчить. Так буває іноді, що така паличка і мовчить. Ех, зійшла рибка. Ну, зараз перезакинемо, може ще раз клюне. Бо що? Да, на патерностері з'їло всіх опариків. Ще перезакинемо і ловимо далі. Є рибацюги, є рибка. І гарнюня. Ой. До речі, на червону прикормку. Отак от. Червона прикормка пішла в діло. Спочатку відпрацювала зелена, бачите? Тепер потім земляна, жовта. Клювання на жовту було, а зараз червона відпрацювала. Зараз тільки ми рибку достанемо. А там щось гарнюнє йде. До речі, знову почав працювати патерностер. То працювало тільки... Ой, зараз стараюся витягнути. Бо тут щось зацепається за все. Там трава. То капець. Та-та-та-та-та, йди, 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 йди сюди. О, ось хто мені обірвав.
Ото. Ото, ото. Відпрацювала, так відпрацювала. Ну що, рибацюги, готові? Тихо, це я. Готові? Все, дивіться, який монстр до нас завітав на червону прикормку зараз. Відпрацювала просто чудово. Це ж він мені, мабуть, в прошлий раз і обірвав поводок, але я його дістав. Гарнюній такий, чудовий лящара. Десь кілушний, десь так. В кінці все подивимося, хто, що, як і яка прикормка. Слідкуємо далі. Ух ти, ух ти, ух ти, та хто ж ти там таке, а? Ух, щось дебеле до нас іде. І знову клюнула на червону, на патерностер, на два опарика. Це кайф. Ну, що там за монстр, я бог його зна. Треба ближче підійти, бо у нас реально там брава, трава, щоб не загубити цю рибку. Ну, щось добряче клюнуло. Опа. Так, хто в мене ще там клює? Ага, я ще зацепив пружину сусідню, я зрозумів. Ну нічого, то потім витягнемо. То не біда. Зараз треба витягнути рибку. Оп-оп-оп-оп. Іди сюди, іди. Іди, дядько, іди. Ну іди, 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 іди. Оп, оп, оп. Пішло, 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 пішло. О! І у нас знову гарнюній. Опа. Лящ. Слухайте, ця прикормка червона. Реально приманює лящів гарних. Минулий раз лящ. <coughs> Тихо, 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 дядько. <laughs> Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 та ти гля, що робить. Все, все. В минулий раз лящ обірвав мені поводок, скоріше за все. В цей раз я достав його. А, перед цим разом. Ну, і ще один раз лящок. Гарно працює прикормка на лящів. В кінці розкажу, що саме за прикормка. Опа! Есть рибасюги. Ще одне клювання у нас є. Ще подивимося, що на тому кінці. Опа. Ну, вроді як рибка є, бо тянеться важко. Але щось невеличке, скоріш за все. Що невеличке. Ще подивимося, що там на тому кінці у нас.
От зараза. Зійшло. То кормушка важка. <laughs> Як я і обіцяв, то покажу вам, скільки риби ми наловили. Точніше, скоріш за все, що я. Ось дивіться. Опа. І отак усю кількість рибки тут і ох-охо-хо-хо. І карасі, і лящі гарні. Вообще просто дивіться, скільки воно. Тут прям іменно кайф. Ну, зараз маленьку рибку відпущу, велику залишу, бо є замовлення. Ну, а тепер давайте фіналитись. Рибаців, скоріш за все, ми будемо закінчувати вже наш відос, і я хочу зараз показати вам по результатам і яка була де прикормка. Ну, а перед тим, як розповісти вам, яка прикормка, під яким кольором була яка саме прикормка, я хочу розповісти деякі моменти. Перший момент, що не завжди прикормка працює так, як тобі хотілося, ще треба визначати і місце. Ми з Ромкою вибрали одне місце, ми закормили і не перекидали. Це коли случайно попали, там ми її кормили. Тобто було отак от. Насправді треба шукати рибу, треба шукати місце, треба шукати наживку, але для наживки ми також дали їй шанс. Усі прикормки відпрацювали, зовсім дуже відпрацювали, але є які більше ловлять, а є які менше ловлять. Ну, наразі, іменно саме сьогодні, саме в цей час. По прикормкам. У нас зелена була, це прикормка Real Fish Творог. Вона відпрацювала найкраще, найбільше покльовок серед цих всіх прикормок було. І найбільше, мабуть, кількість і по розмірам, і по величині риби. Друге у нас було, це червона прикормка, це Squid Cranberry. Ромка взяв метод фідер. Да, це методна, але теж ми її використовували як звичайну прикормку. Ця прикормка <laughs> найкраще показала себе і найрезультативніше по лящам. Ви самі бачили, лящі маленькі, великі, залітали вообще без питань, і обривали повідки, і ми навіть кілька разів обривали повідки. Ну, це було Squid Cranberry, кальмар журавлина. Дуже гарно працює по лящах. Але лящів треба ще й викормити, тому так довго спочатку клювала зелена, да? Потім пішла красна, там і т.д. і т.п. Далі, біла або земляна, як я на неї казав, це була універсал спеції, універсальна прикормка на всі види. На неї теж були клювання, небагато, не такі, як на творог, але все одно без клювань не залишилось. І ці спеції більше вони, звичайно, йдуть по холодній воді більше, але Ми її вибрали чисто із-за кольору, тому взяли іменно цю спецію. І на останньому місці, <clears throat> точніше не на останньому місці, а на остання це була жовта, це була халва. Вона жовтого кольору йде. Прикормка справді теж відпрацювала. Були клювання на останні крайні дві праві вудочки. Вони також гарно відпрацювали, але <coughs> найменше із усіх. Скажімо так, жовта найменше відпрацювала. Тому, рибацюги, ось така ось історія у нас вийшла. Намахались, чесно, ну, Ромка половину, я остальну. Намахався, будь здрав, боярин. Це реально саме велике у нас було перевірка <laughs> снастей та прикормок найбільше, наймасштабніше. Було 8 палок, і їх потрібно постійно перезакидувати. Ми викинули майже весь корм, але ж добились результати і показали вам, яка насправді зараз найкраще клює. Так що, рибацюги, з вас, як завжди, лайк, підписка. Не забувайте про коментар з кодовим словом. Ну і до зустрічі в наступних серіях. Всім пока!